Вітаю, шановні глядачі та підписники. У ремонті у нас ось такі жіночі кросівки, і в них ось така проблема. Лопнула підошва, всередині майже нічого немає, але клієнтка дуже хоче їх врятувати та звернулася до нас. Ми вже зняли підошву, бо будемо її міняти. Запропонували клієнтці два варіанти. Один ось такий білого кольору, другий ось такий. Більш підходить сюди. Який обере клієнтка і як це все буде виглядати, ми вам, звичайно, покажемо. Ну що, шановні друзі, будемо дивитися нашу роботу. Нагадую, були кросівки, в них лопнула підошва. Звернулася клієнтка, ми запропонували два варіанти, один білого кольору, один ось такого кольору. Ось цей і обрала клієнтка, як бачите, все лягло ідеально, все проклеєно, прошито. Звичайно, зроблено це на обидвах. Ось такий тут малюночок, ось така вона гнучка. Отже, все добре, будемо